Зараз іде апробація, тому що нам треба подивитися, як її сприймають люди, як сприймають населення. І потім деякі будуть іще зміни внесені, і тоді ми зможемо вже цю гру виводити, можна так сказати, в громади і розповсюджувати серед населення Донецької області.
Це така настільна пізнавальна гра, яка має на меті зберегти історичні і культурні пам'ятки, історичну та культурну спадщину регіону.
Це понад двісті карток з питаннями про вісім районів Донеччини. Вони містять інформацію про історію, культурну спадщину, видатних постатей Донеччини. Ми складали їх самостійно, шукали інформацію у підручниках, в мережі інтернет, консультувалися з управлінням культури і туризму, з істориками та краєзнавцями для того, щоб максимально глобально підійти до цього питання і сформувати дійсно цікаву інформацію.
Ми хочемо розробити декілька, збільшити тиражування, додати, можливо, ще якісь питання, розширити саму гру і поширити її на всю територію України.